Вибори ще не розпочалися, а порушень вже вдосталь. Податківці працюватимуть у новому статусі. Патріотичний ярмарок для збору коштів українським захисникам. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події в Чернівцях та області розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андрійська. 50 тисяч гривень бракує міській територіальній комісії для проведення виборів в одному окрузі Чернівців, і парламентська передвиборча кампанія щойно розпочалася, а порушень вже вдосталь. Представники громадської мережі «Опора» в Чернівецькій області розповіли журналістам про їхні перші висновки та сподівання.
На 16 вересня в Центральній виборчій комісії зареєстровано лише три буковинця – кандидата-мажоритарника в депутати Верховної Ради України по 203 та 204 округах.
Самих політичних сил, які
Але жоден з них, вважають громадські активісти, не зміг представити таку передвиборчу
Є надзвичайно низькою. Але, власне,
реєстрації кандидатів.
програму, яка б змогла зацікавити людей.
Конкретики стосовно якихось дуже чітких показників розвитку нашого регіону, тобто Чернівецької області, ми не знайшли. Тобто це загальні фрази про боротьбу з корупцією, про податковий рай і таке інше. Тобто того, що завжди вимагають виборці, так, тобто що конкретно що буде в моєму селі, там, чи що буде в моєму районі і таке інше, цього в нас не було зафіксовано.
Викликають сумніви в законності у опорівців і розміщення білбордів з агітацією партій та кандидатів, адже, кажуть, передвиборчий фонд ще не створено, а фінансуватися такі речі можуть лише з спеціального фонду.
Доступ до них, тому що процес отримання доступу до офіційно звертаються до кандидатів. Будемо достатньо робити, так скажемо, їзди відбулися.
Але найбільшим порушенням активісти називають незрозуміле затягування часу з виборами депутата міської ради по 17-му округу.
Виборчі тоді, коли ми отримуємо обраних кандидатів останніх виборів міського голови, що директор школи може виставити йому рахунок
Нібито і дату вже призначили, і голову ТВК поміняли, але робота нормально не просувається.
використання ресурсу державних
Потрібно ще, здається, більше 50 тисяч гривень для організації цих виборів. Ми моніторимо проекти рішень міської ради. Наразі ще не було зареєстровано проекту рішення про фінансування цих виборів.
Питання залишилося ще у формуванні окружних виборчих комісій. Там знову чекають змін, щоправда, вони не такі
свій округ і за кожним округом буде.
своїх членів.
глобальні, як були на президентських виборах.
Тобто є цікаві три партії. Це Соціалістична партія, Радикальна партія Ляшка і одна із зелених партій. Члени комісії, які були делеговані від цих партій в окружній виборчій комісії, вони не мають чернівецької реєстрації. Відповідно, вони були не присутні як на першому засіданні, як показують наступні засідання, так і не з'являються. Які відбувалися 25 травня, на щастя процесу, що ми думаємо, якісніше вплине на якісніше.
Щодо 1500 переселенців, які зараз проживають в Чернівецькій області, то люди зможуть проголосувати лише за депутатів за партійними списками, за мажоритарників – ні.
І двох списочників по округу.
Загалом активісти обіцяють, що і надалі будуть намагатися фіксувати та боротися з порушеннями виборчого законодавства.
Відбувається виключно з коштів виборчого фонду корупції.
І до цієї роботи запросили всіх виборців, яким пропонують звертатися з будь-якими фактами на телефон гарячої лінії.
Інших коштів процедура фінансування, виготовлення та розміщення місць доступу до цих приміщень, які бачать виборці.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Але й
Купити смачну випічку і завдяки цьому врятувати життя українському солдату. Чернівецькі студенти влаштували патріотичний ярмарок. Вони власноруч створили солодкі шедеври, а зібрані кошти спрямують на допомогу учасникам АТО. Ось цей величезний жовто-блакитний торт із надписом «Слава Україні», спечений чоловічими руками.
Я вкладав душу і серце в це. Я патріот, я хочу, щоб ми побідили. І щоб наша Україна, вона буде єдина і неділима.
Як і студент Михайло, решта спудеїв, що долучились до благодійного ярмарку, всі харчі для випічки придбали за власний кошт. А опісля не шкодували сил і творчості, адже знали, що все це робиться задля українських захисників.
Такі з мамою ми пекли еклери, домашній пиріг. Ну, я з дуже великим задоволенням це все пекла. Ми дуже хотіли, дуже намагалися зібрати кошти на підтримку АТО і все з любов'ю зробили.
Допомогти українським захисникам і при цьому посмакувати тістечками. Така ідея сподобалась і покупцям.
Я придбала такі от пиріжечки, вони надзвичайно смачні, з вишенькою і з горішками. Коштів для цього не шкода? Звичайно, не шкода, ми тільки за.
Тут відчувається патріотичний дух у цих стравах. Кожна страва прикрашена флажками та іншою атрибутикою українською.
Сьогодні все освітянське суспільство, все товариство об'єднується навколо однієї мети – допомогти, як тільки зможуть в даній ситуації, яка склалася в країні. Наші чоловіки, наші батьки, брати, вони зі зброєю в руках захищають нашу неньку Україну. А ми чим можемо, хочемо допомогти.
Опісля зібрані кошти передали у військовий шпиталь задля лікування українських захисників. А ще величезний патріотичний торт, аби солдати відчули, що чернівецькі студенти цінують і вболівають за кожного з учасників АТО. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Буковинці продовжують допомагати українським солдатам. Цього разу благодійну допомогу передали прикордонникам, котрі вже невдовзі поїдуть в зону АТО боронити Україну. Всі ці мужні прикордонники невдовзі рушать на схід, запевняють, що готові захищати свою країну.
На всі 100%.
Не страшно?
Ні.
Вся наша оперативна бойова комендатура поїде в АТО, але це буде найближчим часом, так як нас ще докомплектовують матеріальними засобами, технічними, також утепленими куртками, теплим більйом, тому що ми поїдемо, практично будемо вступати там в зиму.
Аби армія була сильнішою і здатною дати відсіч ворогові, буковинці допомагають чим можуть. Вони не шкодували коштів на тепловізор, медикаменти, їжу та одяг для наших воїнів. Іван Семенюк розповідає, коли дізнався, що прикордонники вже невдовзі рушать на схід, також вирішив допомогти.
Знаете, я всегда помогал таким людям. Я покупал несколько раз, там меня попросили разные люди с нашей области, покупал бронежилеты, покупал каски и давал тем людям, которые нуждаются в этом, ну, которые шли туда на На восток. Но не рекламирую никогда. А сегодня я как узнал, что ребята не собираются ехать на восток, и говорили, что есть нужда в одежду, ну, в пелет.
Сьогодні передали белье, демисезонне, одну бензопилу і теплі носки. Ця допомога вона доповнює для того, що, скажімо, у нас теж є те ж саме белье, те ж саме бензопила, але коли вона одна, це хорошо, коли їх п'ять, це ще краще.
Також прикордонники отримали 5 комплектів спеціального одягу для снайперів німецького виробництва. Прикордонники кажуть, що вдячні кожному, хто їх підтримує. Натомість благодійники закликають усіх небайдужих долучатись і цим зміцнювати нашу армію.
Мы будем держать связь, если надо будет какую-то помощь, я всегда готов помогать. Мы знаем, что творится там, мы должны помогать всегда тем людям, которые нуждаются в нашей помощи.
Натомість ті, хто вже незабаром воюватиме в зоні АТО, закликають, аби і держава, і всі охочі об'єдналися, аби наші солдати отримали ще одну важливу допомогу.
Техніки не вистачає. Стримати можемо на невелику кількість часу.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час. Чернівецькі депутати вирішуватимуть, чи забороняти продаж алкоголю в місті у нічний час. Це стане одним із питань на сесії міської ради 25 вересня. Зініціювали його розгляд громадськість, повідомили у ратуші. Такий досвід є в Луцьку та Львові. В місті Лева заборонено торгувати спиртними напоями із 22 до 10 ранку. Попри суттєве зменшення виторгу, таке рішення підтримали найбільші ресторани та кав'ярні Львова, а в місті знизився рівень злочинності. Пересічні чернівчани, з якими ми поспілкувались, теж не проти заборони на продаж алкоголю уночі.
Ми за те, щоб і вдень не продавали алкоголь. <laughs> У нас, слава Богу, ніхто не випиває.
Цілком позитивно, але на прикладі Львова бачив, що не дуже працює. Продають так само в кульках, просто не так відверто.
Ну, днем каждый может купить, правда? А ночью не обязательно.
Ну, менше будуть вживати алкоголь, буде спокійніше вночі. Менше роботи для міліції буде, спокійніше в місті буде.
Пістолет, ножі та гранату вилучили правоохоронці у чернівчанина та його столичних друзів, які планували вчинити розбійний напад на місцевого підприємця. Майже місяць міліціонери слідкували за 57-річним мешканцем Чернівців, раніше судимим, який планував напасти на підприємця та відібрати у нього гроші. Зловмисники, кажуть правоохоронці, обговорювали свій план у скайпі, а вже в день його реалізації двоє спільників прибули в Chernivtsi.
Залучив двох своїх товаришів з міста Києва. Також один з них раніше судимий, які спільно створили план нападу на цього нашого приватного підприємця, залучили автомобільний транспорт, зброю. Безпосередньо під час вчинення розбійного нападу, буквально за декілька секунд до нападу на підприємця, Ми вчинили операцію затримання. 90-ті в Chernivtsi не повернуться і бандитизм на території Буковини не пройде.
Під час обшуку оперативники вилучили у них пістолети з бойовими набоями, а в автомобілі організатора знайшли два ножі та гранату. Зараз затримані знаходяться під вартою. Відкрите кримінальне провадження. Слідство триває. Байка про бюджет або чому важливо сплачувати податки. Буковинських школярів нагородили за участь у всеукраїнському конкурсі «Очима дитини про бюджет країни». Принагідно керівник Чернівецького управління Державної фіскальної служби розповів про роботу податківців у новому статусі.
Хоч вони ще школярі, але вже твердо вірять у те, що намагатимуться сплачувати усі податки.
Податки потрібно сплачувати для того, аби процвітала наша країна, аби жила наша країна.
Учні з різних районів Буковини взяли участь у всеукраїнському конкурсі, писали та малювали, що таке бюджет і для чого сплачувати податки.
Там, звичайно, я намалював маленьку дирочку у тім і мишу з мішком, то я не кажу, що всі чесні і цей, деколи тягну з бюджету. Потрібно податки здавати, бо ті податки також вертаються і їм, і синам, і дітям.
За творчий підхід та економічну грамотність майбутніх платників нагородили дипломами. Дорослим платникам податків від керівника управління фіскальної служби дісталась критика.
В цій структурі, яку я уповноважений зараз очолити, досвід поважні люди, які купляють на аукціонах дуже дорогі картини, в той же ж час сплачують дуже низьку заробітну плату офіційну своїм найманим працівникам. А це, відповідно, позначається на тому військовому зборі, який вони сплачують до бюджету. Так, тому що в
Зокрема, пан Синичак повідомив, зміна статусу із Головного управління Міндоходів на фіскальну службу не передбачає реорганізації.
зборі податків беруть хабарі. Насправді, можливо, є змушені весь час відслідковувати картину.
Поруч із цим жорсткішим став кадровий відбір працівників. Полегшити життя платникам мають анонсовані реформи в системі оподаткування.
Хоча я з боку, мій телефон теж є. Зменшення кількості податків. Їх буде з 22, залишиться 9. Суттєве спрощення адміністрування податків. Це теж дуже важливо для платників.
Податківці сподіваються, такі зміни допоможуть підприємцям вийти з тіні. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Бажаю вам лише хороших новин.